Вітаю з Геловіном і ділюсь своїм топ п'ять слотів до цього страшного свята. Ти вже бачиш прокрути в слоті Big Bass Halloween два, який входить до цього топ п'ять. Але ж буду в цьому відео показувати ще слоти, які, мабуть, тобі не варто крутити. А ті, що входять до топ, відмічатиму окремо. Тож що по Big Bass Halloween два? Не зміг пройти повз цей топ-слот серед українців від Pragmatic Play та Real Kingdom. Тут і дядько з бензопилою, і страшні символи, і музика відповідна. Але от як на мене, то просто в прокрутах цей слот мало що приносить. Тут треба ловити скатери, заробляти на фріспінах. Мушу визнати, що серед хеловінських цей слот заніс мені найбільше, десь сто п'ятдесят іксів від ставки. ер ті пі в ньому дев'яносто п'ять цілих шістдесят сім сотих відсотка, волатильність висока, максимальний виграш п'ять тисяч від ставки. Слот свіженький за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендую. А от слот Halloween Charms від Spinomenal не рекомендую. Загалом під триста прокрутів і жодних фріспінів. Але й загалом то Spinomenal у своїх слотах небагато віддає, а от для відіграшу бонусу зі своєю середньою волатильністю мені ці слоти дуже подобаються. Щодо Halloween Charms, то ер ті пі дев'яносто два відсотки, реліз слоту був у дві тисячі двадцять третьому році. Big Win був, Mega Win був, а от скатери, повторюсь, спіймати не вдалося, бо їх потрібно аж чотири, а більше трьох мені жодного разу не випадало. Йду далі, слот Halloween Hot від сі ті Gaming, ер ті пі дев'яносто п'ять цілих дев'яносто три сотих, волатильність середня, дата виходу дві тисячі двадцять перший рік, виграшних ліній п'ять. Це технічно простенький слот, адже випадіння скатерів просто дає зафіксовану суму. три скатери, ікс двадцять від ставки і так далі. Але обрав я цей слот, щоб тобі показати, який тут цікавий символ котика. Правда ж гарненький? Для довідки, у цього слоту є ще версія Halloween Double Hot. Він дуже схожий на попередній, але мінімальна ставка тут в два рази вища, ніж у попередньому. Обидва ці слоти в топ п'ять не увійшли. А це перед тобою слот Halloween Fruits від сі ті Gaming. Максимальний виграш шістдесят шість від ставки, кількість ліній тридцять, дата виходу дві тисячі двадцятий рік, волатильність середня. Це ще один слот від провайдера сі ті Gaming, але ліній виплат тут тридцять і іноді вилітає відьма на метлі. Якщо вилетіла, значить непогано занесе. Цей слот також пролітає повз топ п'ять, а от наступний у ньому є. Halloween Harvest Rapid Link. Провайдер NetGaming, ер ті пі дев'яносто шість цілих одинадцять сотих, максимальний виграш три тисячі від ставки, кількість ліній виплат п'ятдесят, дата релізу жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Це ще один слот з дуже милим котиком, який, треба визнати, почав віддавати вкладене десь лише після п'ятдесятого прокруту, тож треба мати витримку. Свою бонуску я дочекався, можливо, тобі почне віддавати відразу. Якщо ж цікавить слот з ризик грою, то зверни увагу на Halloween Farm.
Від Game Art, R T P дев'яносто чотири відсотки, кількість ліній виплат двадцять п'ять. Реліз був у дві тисячі двадцять третьому році. Що цікаво, у Halloween Farm бонуска, як у The Dog House Multihold, може бути розіграна на чотирьох барабанах одночасно, тож в сумі з ризик грою можна заробити. Теоретично. Цей слот проходить повз топ п'ять, як і наступний. Halloween Horrors Megaways. Провайдер один ікс два Gaming, R T P дев'яносто шість відсотків, волатильність висока, максимальний виграш двадцять п'ять тисяч від ставки. Це Megaways слот, анонсований минулого року. Це тематичний Halloween Megaways слот, який за двадцять прокрутів не дав жодного виграшу. Тож проходжу повз нього, мене точно не зацікавив. Далі показую слот Halloween Jack, провайдер NetEnt, R T P дев'яносто шість цілих двадцять вісім сотих, волатильність висока, максимальний виграш три тисячі від ставки, кількість ліній виплат двадцять, дата релізу дві тисячі вісімнадцятий рік. Дуже немолодий слот і, мабуть, це найхоноровіший і найдепресивніший слот на Хеллоуін, який можна покрутити. Але його цікавинка – плаваючий Wild, який, якщо і з'явився, то переміщується ближче до лівого краю і гарантує безкоштовні оберти на всьому проміжку своєї подорожі. Скатерів у цьому слоті спіймати мені не вдалося, але за його страхітливість відправляю до мого топ п'ять. Наступним бачу слот Halloween Chase and Win від Spinomenal. Максимальний виграш п'ять тисяч від ставки, кількість ліній для виплат п'ять, дата релізу дві тисячі двадцять другий рік. Цей слот для тих, хто шукає собі класику з трьома барабанами і трьома лініями. Як на мене, то це вже занадто скучно, та й у Spinomenal є набагато цікавіші слоти, а цей вже, м'яко кажучи, старий, та й я в ньому нічого не виграв. А це перед тобою слот сім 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 Halloween від Retro Gaming. Кількість ліній для виплат п'ять, максимальний виграш три тисячі від ставки, дата релізу дві тисячі двадцять третій рік. Це також слот три на три, але більш красиво промальований, більш яскравий. Більше мені про нього сказати нічого, виграшів він мені не заніс. Закінчую свій топ п'ять ще одним слотом від Reel Kingdom Big Bass Halloween першої версії, R T P дев'яносто шість відсотків, волатильність середня, максимальний виграш дві тисячі сто, від ставки кількість ліній виплат десять, реліз був у жовтні минулого року. Big Bass Halloween входить до моїх топ п'ять і реально заносить. Але виграші, як і в другій версії, приносять фріспіни. Тож лови їх, бажаю і тобі великих заносів, і дуже-дуже багато фріспінів.